Одну удочку відбив, достаємо наші повідочки. Така ось поводочниця. До речі, в мене вже є відбалансований гачок. З минулої рибалки залишився, він майже новий, я на нього не ловив. Отакі зараз покажу попапчики. Отакі будемо використовувати попапчики. Шістерка, восьмерка. На даний момент у мене шістерка, отака ось від пугача мікс. Тому цепляємо поводочок. Пильничок нам тут не треба, бо у нас тут быстросъём. Просто отак ось, дивіться, вцепили поводочок і погнали. Гачок Гамакацу десятого номера. Все. Отака ось історія у нас. Забиваємо. Отак, дивіться, пальчиком раз. Потім прижали. Отак, раз, два. І ще чуть-чуть корма. Все, отака історія. Получається, все просто, не треба. Дуже швидка рибалка. І сразу закинули. Закинули, де кромили. Хоп. І єсть. Все. Перша єсть. Зараз на другу у нас буде трошки друга система. Зараз покажу.